три тисячі сімсот дев'яносто гривень за костюми двонитка від ALDI, це Німеччина, де одиничка вартує лише триста сімдесят дев'ять гривень. Мається на увазі комплект. Е, десять комплектів буде у лоті трьох видів і по розмірам ес ем ель будуть в розмірі варіюватися. В мене в руках ви бачите ось такого плану синій варіант. Я відразу показую, як він виглядає на модельці. Ось так виглядає на модельці. Тут у нас штанці будуть без манжетів, як ви бачите, на рукавцятах, на кофтинці манжети будуть, повністю буде зіпка, можна одягнути навіть під низ, до прикладу, футболочку чи якийсь лонг. І, відповідно, ось так виглядають штанці, вони будуть на затяжечках, на резиночці, тобто зверху вони виглядають однаково всі варіанти і, відповідно, будуть кишеньки. Зараз цей лот актуальний через те, що скоро починається весна і, відповідно, двониточка з костюми спортивні будуть в топі. Чому? Тому що це класно, це комфортно, це зручно і це носить абсолютно будь-яка жінка, дівчина чи навіть підліток. Е, є ось такий варіант бежевого кольору. Відповідно, як ви бачите, на манжетиках, рукавцята не на манжетиках, але тут буде капюшончик. Е, по матеріалу шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер, обов'язкова сертифікація, е, якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. По складу вони однакові всі, показую в розгорнутому вигляді його. Ось так він виглядає. Ось так виглядають штани у нас на манжетах. Вони повнорозмірні будуть. І, ой-ой-ой, не можу відкрити, зараз одну секундочку. На капюшончик, капюшончик у нас, відповідно, буде. І ось так виглядає у нас саме худі. Буде досить укорочене. І показую ще третій варіант, який може бути. Ось такого плану. Це буде сірий меланж. Тут дуже гарний воріт, який може бути як стоєчка, так можна його красиво уложити. Да? Далі будуть манжетики, і ось понизу манжетик, і рукавцята. Тобто, власне, ця модель на манжетах. І, як я казала, склад у них абсолютно ідентичний. Це мій фаворит. Ось так виглядає, показую в розгорнутому вигляді. Дуже гарно, стильно, сірий колір базовий завжди в моді і завжди гарно. триста сімдесят дев'ять гривень за такі суперові костюми. Fini крапка ю а продає дуже багато класного товару по доступним цінам, і ми являємось надійними постачальниками. Тому за замовленням і консультацією звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.